Добрий день усім глядачам фактів ICTV. Мене звати Марта Бондаренко. Традиційно говоримо про погоду на тиждень із моєю постійною гостею Наталею Птухою, синоптикинею Українського гідрометцентру. Пані Наталю, вітаю, дякую вам, що долучилися до розмови.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Тож, погода на тиждень. Розкажіть, будь ласка, якими будуть вихідні і що українцям очікувати з понеділка?
Так, з понеділка і, в принципі, вже з вихідних і відчуваємо зниження температури. У порівнянні, звичайно, з кліматичною нормою, це навпаки повернення до квітневої норми, але у порівнянні з першою декадою квітня, то це дійсно відчутне зниження температури, тому що денні максимуми, якщо в нас були на початку квітня по 20-25, а подекуди 28-29 градусів в деяких областях, то тепер ми вже повертаємося до денних максимумів 16-22 градуси, а ось, наприклад, в понеділок у більшості західних та північних областей навіть 11-16, і це в денні години.
Угу.
Також зниження температури в нас спричинене тим, що, перш за все, це зміна повітряних потоків, вони тепер переважатимуть з північного заходу, тому ось дещо прохолодніша повітряна маса надходить. І також, звичайно, це надходження атмосферних фронтів. Тобто це більша хмарність буде, тому не так інтенсивно буде прогріватися приземний шар повітря в денні години, і це опади. Тобто, якщо в нас до цього був стабільний, потужний такий антициклон, скажімо так, поле підвищеного тиску, яке забезпечувало погоду без опадів, то тепер вже впродовж наступного тижня вже такого не буде, вже час від часу будуть проходити атмосферні фронти. А ось на 17 число, 18 очікуємо навіть виход циклону з південного заходу, який може спричинити більше опадів по західних, частково центральних та північних областях. Тому ось така ситуація, тобто збільшення кількості опадів. Звичайно, це переважно опади будуть короткочасного характеру, подекуди можуть бути і грози, тому що це вже теплий період, і грозовий, скажімо так, сезон теж вже розпочався. Але все ж таки ось будуть такі в нас опади проходити, відповідно, і зниження температури. І така погода, в принципі, в нас буде протримуватися, ну, нестабільна така погода, часом з дощами, практично, ну, найближчий тиждень, 10 діб. Тобто однозначно можна сказати, що друга та третя декада квітня будуть прохолоднішими і нижчі значення температури, ніж були в першій декаді, тобто такий трошки дисонанс, якби здавалося, навпаки, повинно бути підвищення, але Цього разу у нас навпаки буде зниження.
Так.
Сподіваємося, що обійдемося без заморозків, але ось найпрохолодніше будуть дні, очікуємо саме на стику другої та третьої декади, тобто це на початку 20-х чисел, там може бути певний трошки прохолодніша ще повітряна маса, особливо в західних, північно-західних областях.
Ви дійсно слушно зауважили, сподіваємося, що заморозків не буде, бо якраз все квітне, все гарне. Що ж, я вам дякую. Нагадаю нашим глядачам, що про погоду на наступний тиждень нам розповідала синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха.